Всім привіт! Ви на каналі Fish On Lab, мене звуть Іван, і в цьому відео я зроблю одного великого джерка на чотирнадцять сантиметрів. Робитиму його вночі, щоб зранку на нього порибалити. Тільки часу на рибалку буде небагато, лише три години, бо далі моя жінка хоче поїхати на гриби. На цей раз узяв дошку з липи завтовшки двадцять міліметрів, приклеїв на неї шаблон і вирізав на стрічковій пилі заготовку. Для того, щоб підрівняти заготовку по контуру, використовую такий невеликий шліфувальний верстат. Далі нічого мудрого у виготовленні такого джерка немає. Поставити розмітки на петлі і груз і заокруглити гострі кути за допомогою ножа та наждачного паперу. Мені здалося, що того грузу, який намальований в шаблоні, буде мало, тому два передні отвори просвердлив сверлом не вісім, а десять міліметрів. Вага до та після грузу буде далі у відео.
Come around, lay down your telephone. No, we don't know.
Джерк готовий. Приїхав на озеро, то було ще темно, і я поспав годинку в машині. Результат тесту джерка на воді показав себе добре, вийшов швидко тонучий. По-моєму, краще зробити все як на шаблоні, нічого не міняти і взяти дошку не двадцять міліметрів, а вісімнадцять міліметрів, та й красивіше розмалювати його.
Younger me has been ready. I'm shedding flakes of gold. These layers of stuff on me. I've gone from rough to soft. Oh, how could this be? The sun can't shine if the knife's not sharp. Now peace of mind, I've taught my dogs to bark. Oh, guilty or not, you're sprouting, let me steer you. Now let me steer you while you shoot. What's the essence in every lesson? When uphill is a blessing
Половив я годинку часу та впіймав зачіп. Довелося добре помучитися, щоб витягнути.
of no pretense, just present. Ah.
Так тягнув, що вигнув трійник. Вирівняв його і пішов далі рибалити.
Через дві години була перша незрозуміла атака щуки. Начебто щука б хотіла вкусити мого джерка, але за пару сантиметрів від воблера передумала і страхом втекла. Напевно, їй не сподобалася моя яскраво-жовта куртка. Далі я мав їхати додому, але вирішив ще спробувати одне місце, де на мене чекала голодна щука. Тільки не вдалося її витягнути на берег. Думаю, що трійники для такого джерка замалі. В другий раз поставлю більше, або спробую дати два заводні кільця. О, все, рибалка скінчилась, щука дала мені шанс її спіймати, але, на жаль, я його не використав. Дякую всім за перегляд цього відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Далі покажу невеликий спойлер, як я брав участь у змаганнях спінінгу, де я зробив два джерки і за їх допомогою взяв перше місце. А з вами був Іван, до наступного відео. Бувай!